У мешканця Кременчука вчора ввечері поліція вилучила боєприпас. Небезпечний предмет у чоловіка побачили місцеві, які одразу поінформували правоохоронців. Із дотриманням заходів безпеки боєприпас вилучили, його походження та мету зберігання встановлюють. А восьмого січня у Миргороді поліцейські вилучили боєприпаси, прибувши на виклик щодо домашнього насильства. За адресою проживання сорокадворічного кривдника виявили кілька десятків набоїв. Відносно чоловіка склали адміністративні матеріали за вчинення домашнього насильства та відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного поводження із боєприпасами.
Під час першочергових слідчих дій слідчі вилучили понад тридцять п'ять набоїв для автоматичної зброї. Правоохоронці встановлюють джерело походження боєприпасів та мету їх зберігання. Вирішується питання щодо повідомлення фігурантові про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження з бойовими припасами. Наразі тривають слідчі дії. Також відносно порушника склали протокол за частиною другої статті сто сімдесят третьої приміткою другою Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме вчинення домашнього насильства повторно, внаслідок чого була завдана шкода здоров'ю потерпілого.